Доброго дня. Дійсно, дуже інтересний форум. Два слова про Раду. 3 роки назад указом президента була створена Рада ветеранів, сім'ї загиблих та померлих захисників України в 2020 році. 25 чоловік — це всі люди, які пройшли не по одній війні. <clears throat> Про кожного можна написати книгу. Багатьох ви знаєте, там Герой України Герасименко, депутат Ігор, или Вадим Свириденко, уповноважений президента у справах інвалідах. Ну, головна ціль була, вже було на той момент 400 тисяч учасників бойових дій в державі. Підготовка і <clears throat> співпраця з Міністерством ветеранів, з Офісом президента, з профільним комітетом Верховної Ради, з іншими структурами для того, щоб була створена цілісна стратегія співпраці держави з людьми, які захищали і захищають Україну. Я хочу сказати, що у нас в Раді 25 чоловік, 7 напрямків. Це і сім'ї загиблих, і сім'ї зниклих безвісті, і соціальна реабілітація, і ну, багато різних напрямків. Чоловік з 25 воюють, один загинув, звання Герой України отримав посмертно, Херсон Володя Примаченко. Морпех у нас представник морської піхоти в полоні в Маріуполі. І в кожній області теж було такі ради при головах ОДА створені. Для чого я це говорю? У нас, якщо говорити про дорадчу консультативну раду при президенті, вроде ми і нема питання про зброю, да? Але я колись сидів, слухав виступаючих, мені здається, що питання само по собі воно гораздо більше, ширше. Я дуже вдячний директору Форта, військова людина, яка <clears throat> розложила все професійно. Але ви ж розумієте, те, що закон приймати потрібно, це так і да. Але ми повинні враховувати ситуацію, в якій зараз знаходиться держава. От хтось говорив, Що практично зараз, да, <clears throat> стільки зброї, стільки роздали зброї. І ми пам'ятаємо, як роздавали. В деяких регіонах і містах роздавали так, як положено, по списку, а в деяких просто роздали і тепер не знають, де воно є. І такої зброї сотні тисяч, а може і мільйони. При цьому ми забуваємо, що ми говоримо зараз про закон і про прийняття там дозволу на короткоствольну зброю і так далі. А давайте будемо відвертими, скільки хлопці привезли і привозять з фронту всього. І там не тільки зброя. Там від гранат до гранатометів, кулеметів і всього іншого. Ми про це взагалі не говоримо. А <clears throat> з урахуванням того, що саме головна проблема, зараз кажуть, нема статистики. Я теж зустрічався із керівництвом МВС і поліції, і з Сергієм Князєвим, який, ви знаєте, керував поліцією, зараз профспілку очолює. Він каже: ну ти бачиш, от по сводкам, ну, нема стільки, да, казалось би, що стільки зброї на руках, а стільки там, ну, це не так много там її використовують. Так я хочу вам сказати, у нас 1,5 мільйона там. А от коли вони повернуться звідти, сотні тисяч, тут багато хлопців, хто воював, видно же, і повернуться з посттравматичним синдромом, контужені, побиті, поранені. Ви знаєте, що буде зовсім інша ситуація. Я 5 років назад теж був депутатом, я був в першому, сьомому і восьмому скликанні. І ми створювали Міністерство ветеранів. Вивчали опит Австралії, Хорватії, Сполучених Штатів. Я депутатів, які присутні, які в Зумі, хочу просто звернутися. У нас як не реорганізація уряду, щось по-європейське, так ми обов'язково починаємо ліквідовувати Міністерство ветеранів. Ну не можна цього робити. То ми його питаємося спрятати в Міноборони, то в Міністерство соціальної політики. А хто буде займатися? Ви знаєте, Міністерство ветеранів Сполучених Штатів, річний бюджет 300 мільярдів доларів. Вдумайтесь. Другий по фінансам після оборони. 360 тисяч співробітників, 2 тисячі реабілітаційних центрів.
І при цьому 8600 суїцидів серед ветеранів за минулий рік. А ми хочемо ліквідувати. Я чому говорю? Тому що все це взаємопов'язані речі. Ви ж знаєте, що саме головна проблема буде для тих хлопців, які воюють, це держава повинна створити умови, щоб вони змогли реінтегруватися із світу, да, із ситуації війни в ситуацію звичайної житті. У мене син почти 2 роки в спецназі, Бахмут, Авдіївка, 4 контузії. Я сам ще в Афгані служив, і зараз ще в ДФТГ. У сестри чоловік 6 років в Азові воював. 15 квітня, от 2 роки як при прориві на Азовсталь загинув. Сестра теж служить. Я в сім'ї, як багато, да, людей, в сім'ї, де війна. Я просто хочу звернутися до всіх вас, щоб ми, коли приймали закони, ми більш широко дивились на цю ситуацію, розумієте? Тому що я не устаю повторяти, що хлопці, які воюють, які відстоюють Україну, да, вони або стануть ракетою, якщо держава до них лицом повернеться, яка витягне Україну, або вони стануть цунамі. І що при наличии такого количества зброї на руках. А зараз, знаєте, у нас ситуація така собі, ми ж розуміємо, да, американці там і всі наші друзі не дуже нам сильно допомагають, і у нас, подивіться на інформаційний простір, да, там через 2-3 місяці росіяни знову почнуть нападати. А ти зараз спробуй щось забрати, ніхто нічого не віддасть. Ну, ми ж розуміємо. Я думаю, багато, багато з тих, я точно нічого не віддам. <laughs> Так, можу вам сказати, що я просто вдячний вам за те, що цей форум організувався. Но я думаю, що зараз все одно необхідно приймати закон для того, щоб стартувати, але готуватися до того, що буде після. А там буде зовсім інша ситуація. За нашу перемогу. Слава Україні!